Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Допомагайте українській армії, підтримуйте наших людей. В даному випадку у нас зараз активна акція «Лотерейка» від бійців з вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. У нас від них є телефончик, який вони нам надали на розіграш. Ми ж зараз разом з вами збираємо необхідну кількість білетиків для активації участі. Більш детальніше я розповідав у відео, посилання на яке я залишу в описі. Ну а так, в двох словах, білетик коштує п'ятдесят гривень. Коли назбираємо енну суму коштів, проводимо пряму трансляцію і розігруємо телефон, який надали нам бійці. Телефончик достатньо крутий. Відосики будете знімати, дай Боже, і не тільки відосики. Тому зробіть, будь ласка, свій донат для наших бійців. Посилання, картка точніше, буде в описі під даним відео з іменем отримувача. І там же буде і номер телефону, куди на Viber ви з легкістю скинете квитанцію для вашої авторизації і для участі в цьому розіграші. Тому дуже вас прошу не проходити повз даної акції. Ну а ми сьогодні з вами потягаємо трошки ниточку. Вже я підготувався, вчепили метелика, приїхав, перечепився, в робоче, точніше розклався, поміняв кут атаки на робочих секціях. Все достатньо просто, але так, ну по часу я не знаю, не заміряв, нормативи ж не здавав, трактор заглушив, щоб не палити соляру, плюс відосик знять. То тому, е, поки підготовився, заглушилися і щоб вам все розповісти. Будемо ми смикати ниточку сьогодні і на сої, і на кукурудзі нашій. Водночас, так би мовити. Е, вчора вночі у нас, це сьогодні у нас, я скажу, яке вам число, двадцять третє квітня. От вночі, виходить, пройшов дощик сім міліметрів в сумі. Ех, одною рукою не вийде. Щось цепочок зацепився, потім зроблю, хоч би не забудь. сім міліметрів в сумі. Так, ну, небагато, але краще, якби його, ну, ніж аби його взагалі не було. Зараз пориємося, пошукаємося. Тут у нас вже і видно бур'янці, які культиватор пропустив. В частності гірчачок цей. І трошки бачив і молоді бур'янці. Так, це ми по кукурудзі. Рядочок, я думаю, трошки видно. Видно гірчачок. Зараз довільно спробуємо знайти Кукурудзу. Ага, а довільно ми знайшли бур'янець молодий, диви. Якраз оцю падлюку зараз ми і загорнемо. Сподіваюся, і он ниточки є. Ну, коротше, двіжуха йде нормально, коротше кажучи. По волозі все рівно, бачите, без толку той дощ не пройшов, бо земля така волога до нього не була. Ми сіяли... О, ось о, кукурудза зламав. Клюшечку ось зламав. Ми сіяли в більш сухішу землю. Тому ось ще одна кукурудзинка, але я її не зламав. Вона у нас глибоко, десь сантиметра три, то ми її не зачепимо. Ну, я проїду в робочому стані і тоді подивимося разом з вами. А по сої зараз теж глянемо, бур'янці теж ідуть. Де б тут тільки рядочок знайти. Зараз подивимося, що тут у нас. Ага. Ага. Що це? Це соя. Що це, кажу, да? Соя. Ще, а ну. Щось пішов, видно, може, в бік. Бо так тут рясненько, ось скільки штучок, дивіться. І тут ось лежить. Трошки вище, напевно, лежала. О, ось о. Ну, теж тут відстань велика до поверхні. Зараз е, подивимося, як воно буде в роботі. В принципі, без переключання можна зараз по швидкому проїду, розвернуся і подивлюсь. Ну, я думаю, по рядках прямо буду, або трошки, ні, ну, наверное, трошки по діагональці так взяти якийсь кут, щоб був якийсь зиск від тої роботи, що буду робити. Зараз проїдемо, подивимося, що у нас тут буде получатися. Так. Що у нас навіску нижче, агрегат отак. Ну, в принципі, нормально. Так, пальці я втикнув, те втикнув. А, цепочок отой забув. Ну, хай проїдемо зараз. Подивимося, що воно буде. Щоб нам на глибину подивитися обробітку. І на якість. Фокус трошки не знає, куди йому дивитися, ну нічого страшного.
Ну, давайте подивимося. Четверту ще навіть не тикав, бо з телефончиком, з камерою незручно буде точно це робити. Так. Ага. Що ж у нас заскучала пружинка? Ну то таке. Що у нас? Робота якась робиться, треба більше газку ще. І буде взагалі пісня. Ось рівняється. Ось видно рядки, дивіться, а як от після проходу. Ну, ще газку треба піддати. Буде ще рівніше, ще класніше. Трошки буде вирівнювання поверхні і виривання ниточок по-любому. Тут ось що у нас? А, ні, тут все нормально, тут просто що схил. І воно трошки глибше пішло, але при цьому куті атаки вони йдуть максимум на три сантиметри. І то, можливо, і не йдуть так. Тобто така борона, оце для маленьких фермерів саме те. Універсальність — це те, що нас рятує. Давайте попрацюю трошки, налаштуюся. Цепочок зараз <laughs> треба виправити такий його. Налаштуюся і покажемося, що там далі у нас. Зараз оцінимо якість роботи по сої, щоб я її не вигорнув. Треба перевірити. Бо так гарно виходить, що прямо якийсь факап повинен бути. Опа. Так. По кукурудзі там дивитися нема чого, там все нормально по-любому. А от по сої, ну, на горі, на поверхні не бачу. Не вивертає. В ідеалі б знайти, так? Ну, скажімо, от. Ось воно оброблено, ось рядочок. Один, другий і десь, десь, десь бур'янці, ось, блін, пригорнуто КПСом. Заставив на розвод. Зараз так, пристрілятися десь тут повинно щось десь бути. Коротше, бігав, бігав, і там бігав, і тут бігав, ось набігав. Нарешті. Ну, лежить в землі, якби. І неначе як і рядочок малюється, тому все якби тьфу-тьфу, все нормально. Бо на камеру ніфіга не хоче знаходитися. Шукаєш, шукаєш, тільки час ото тягнеш і все. Рівняється так, бачите, як дебело. Як було і як стало. Класно все працюється. Продовжимо, там переїду на сою, там ще контрольку зробимо, подивимося, що там відбувається.
Так, ну що, трохи поборонуємо сусідам. Ну, тут ще не посіяно, нічого, так що все нормально, я думаю. Бо просеку ми ж то собі зробили, ну не дванадцять метрів. Так. Трошки нижче. І погнали. Перевіримо, що там у нас виходить. Фу. Ну, бо може от дишловка треба нижче, вище там, щоб кути оці всі, бо бач, тут неначе глибоко йде. Ну, зараз подивимося, аби зерно було в землі, в принципі. Ось одну бачу щось. Може вона й була, тут треба пробігтися до проходу. Знову я на камеру щось шукаю і не знайду. Певно. Ага. Ось о, слідопит, я дивлюсь. Ну, це або як сівалка, ось о, сліди, як піднімали або опускали. Поки в землю, ну, скоріш за все, що піднімали. Ось о, вона лежить, дивіться. Вся наверху лежить. Тобто це не соя, не та, що я її вивертаю. Це просто тут якраз клиночок отак от іде посів. І тут розверталися, виверталися, оце воно тут і лежить. Так що я ще, може, і краще зроблю, що, можливо, трошки її загорну. Ну, щоб себе підстрахувати, чуть-чуть зараз дишло опустю, щоб оці хвости, оці, зараз трошки піднімуться. І воно тоді буде трошки мільче йти. Як отут, ось дивіться, бачите, крила придавлюються, а центр не придавлюється, бо тут яма. Чуть-чуть ще підніму, щоб не чудить, щоб все було в порядку. Ну що, політав і досить. Нормально так підрівнялося, і грудку порозбивало. Тепер головне дочекатися всходів, щоб вони були. Щоб я їх ніде нічого не вигорнув, ніде нічого не зламав. <laughs> І все таке інше. Ну, картинка помінялася кардинально. Тут уже не дать не взять. Нормально так і бур'янці посмикали, і все, бо було. Було. Зараз складемося і на тому все. По цій роботі так точно.